Вітаю вас на каналі Lingua Liubasha. Продовжуємо нашу тему, по суті, так би мовити, курс правил читання, який я відділила окремо від наших приватних уроків, тому що не хочу просто витрачати час на це, коли можемо зайнятися чимось кориснішим, а ці правила ви можете розібрати вдома і попрактикуватися. Зараз хочу, щоб ми повторили першу частину цих правил. Я їх пояснювати вже не буду, тому просто передивіться, якщо забули щось, як читається або не до кінця розібралися, перечитайте, передивіться. Зараз я ці слова знову прочитаю для вас, повторити, як їх читати. Нагадую, що перше відео було призначене саме читанню слів з відкритими складами. Що таке склад? Нагадую про всяк випадок. Склад – це частина слова, де є голосний. Скільки голосних, стільки складів. І із-за цього ми розрізняємо відкриті і закриті склади. Відкритий – це тоді, коли у нас закінчується на голосний, закритий – тоді, коли на приголосний. І від цього у нас читання змінюється. Тобто, коли відкритий склад, у нас буква читається так само, як і в алфавіті, назва цієї букви. Зараз я перечитую слова з попередньої частини, і далі ми ще розберемо кілька слайдів, лише кілька, тому що вже розпочнуться буквосполучення, які важко дійсно запам'ятати, тому ми будемо повільніше їх розбирати. І так, take, eve, mile, tube, title, pupil, Bible, table. Поїхали далі. Bake, fate, laid, lake, hate, name, late, fake, mail, save, be, me, beat, Eve, Steve, we, like, dime, kite, nine, pine, file, bite, time, dive, fine. Окей. І ще один слайд, наскільки я пам'ятаю. Так, це останній слайд з відкритими складами. Soul, world, no, whole, stone, o, doll, loan, dope, bone, tube, dude, mule, mute, fume, mute, fuse, muse, hide, time.
Так, закінчили першу частину. І зараз вже будемо розбирати буквосполучення. Тут вже не буде відкритих складів, тобто ми вже розбираємо інші випадки буквосполучення і закриті склади. Дивимося. Перше правило у нас тут вже читається не буква A, ну, буква A читається як не A звук, а як Е. Тому ham. Чому? Тому що закритий склад. Лише одна голосна, а значить, у нас ми вже дивимося, чи відкритий, чи закритий склад. Закінчується на приголосний, значить закритий склад. Значить, в даному випадку читається як Е. Ham, land, sad, bag, map, red, bank, mad, sand, and, dead, let, fan, fat, bank. Звісно, не всі мої учні, але більшість роблять помилку, коли говорять слово bank, тому що хто україномовний, то говорить слово банк. Так, ми бачимо ніби слово банк, але читаємо bank. Зверніть на це увагу. Тому що слово банк, якщо ви говорите, це не в значенні банк, як ми знаємо, а це вже ярус, ярусне щось, а ніяк не установа, де ми отримуємо там гроші, переводимо і так далі. Так, далі вже розпочинається вивчення буквосполучень, як вони читаються. Дивимося. В даному випадку у нас два букви сполучення. A, I, R і A, R, E. І то, і то читається як Е. Е, Хе, Хе, Фе. Забираю я ці позначки і хочу показати ось ці два слова, виділити їх. Чому? Тому що і заєць, і волосся читаються однаково. Hare, hair. Перше слово — це заєць, друге — волосся. Зверніть увагу, що це саме дикий заєць, не кролик. Кролик — це rabbit, hare – це дикий заєць. Hare, hair. А друге — це волосся, так? Значить, як же розрізнити, про що ми говоримо? Чи про волосся, чи про зайця? В основному по контексту. Інший варіант — ми ставимо артикль «a». Пам'ятаємо, що артикль «a», тобто якийсь один, ми маємо ставити тільки тоді, коли в нас об'єкт знаходиться в однині, і ми можемо порахувати, тобто сказати, що це одне щось, один об'єкт. Ми чітко можемо сказати одна штука. Все.
Наприклад, a hare, я розумію, що один заєць. Звісно, перед другим словом hair, де волосся, я також можу поставити артикль a. Але тоді вже буде в значенні не волосся, а волосина. Звісно, якщо вам, наприклад, той же самий суп, ну там їжу, не попало волосся, то ми про цю волосину і не говоримо. Тому запам'ятовуємо, що a hare, скоріше всього, що говорить про зайця. Значить, знову a, hare, hair, hair. Думаю, запам'ятали. Наступне. Нагадую, що ми розбираємо британську вимову, а значить, коли ви бачите буквосполучення A, R, ми читаємо це як довгу букву А. Букву R не читаємо, британці не люблять. Американці читають букву R, але британці ні. Тому в кожному слові з цих слів я так забираю, замальовую, щоб воно нам не заважало вивчати це правило. Так як я це робила в попередньому відео. Так, я замалювала букву R і першу, ну, попередню букву читаю як довге А. Тому поїхали читати. Buck, cud, hum, gub, duck, hop, luck, fa, mal, barman. Та. Чому я так зробила акцент на слові бармен? Тому що букву R ми не читаємо, тут довге ба, так? І далі чому мен? Тому що у нас одна голосна, так? І тому цей один склад, ми рахуємо ці три букви як один склад, а він закінчується на приголосний. Значить, ми читаємо тут як е, тобто це у нас оце правило перше на цьому слайді. Ми читаємо як е, тому бармен. Не бармен, не барман, а бармен. А якщо вам, наприклад, цікаво, як будуть звучати ці слова американські, можу вам зачитати. Bark, hard, harm, garb. Ви чуєте, я вимовляю букву R, але вона така, як ніби в горлі. Але то таке. Американську не трогаємо, розбираємо спочатку британську. Дивимося. Тепер буквосполучення наступні. A, R, E.
Є два варіанти читання цього складу. Обидва правильні в британській вимові. Ми можемо це читати як е, так, е, або воно читається взагалі як ніби довге е. Прочитаю спочатку перший варіант, як ніби е. Поїхали. Б, значить, ось це буквосполучення е, і додаю наше приголосне. Б, знову е і М спереді. М, Е, Т, Т, Ф, П, С, Д, Р. І другий варіант — це тоді, коли ми читаємо ніби як довге е. Я, звісно, цей варіант не дуже люблю, тому що краще притримуватись якогось одного правила. Ви знаєте, що це правильно, тоді можна притримуватись. А якщо два правила, і ви то так, то так говорите, ну, це не дуже гарно. Це вже виходить якийсь трошки як суржик. Дивимося. Другий варіант, як ми можемо прочитати ці слова. Б, М, Т, Ф, П, С, Д, Р. Тобто ніби взагалі там буква Е, але трошки подовжена. Я, звісно, читаю як Б, М, Т, Ф, П, С, Д, Р. А ви вже вибираєте, як вам краще. Поїхали далі. Наступні буквосполучення. І, Р, І, І, А, Р. Читаємо як І, Хі, хі, ні, і. Знову у нас виникає ситуація, коли два слова пишуться по-різному, але читаються однаково. Here, here. Перше слово here – це чути, друге слово here – це тут. Here, here, near, ear. Думаю, нічого складного, але вам треба практикуватися, пробувати аналізувати слово так, як я пояснюю вам, і тоді ви запам'ятаєте, чому саме так, і коли ви будете бачити не саме це, а подібне слово, ви будете розуміти, чому саме так. І ви запам'ятаєте, як правильно його прочитати. Не те, що запам'ятаєте, ви зрозумієте, як його прочитати. Дивимося. Наступні два у нас буквосполучення є з нюансом. Тому що якщо перше з них і після нього у нас consonant, consonant – це приголосний, то ми читаємо як е. Тобто ніби у нас одне е звучить.
В інших випадках читається як І. Ось бачимо. Ті, ми ж не читаємо Т, ні, Ті. Tea, keep, fee, meat, leaf, cheese. Думаю, розібралися. Наступне. Значить, E, A плюс consonant, тобто приголосний. Читається як Е. Bread. Чому? Тому що ось тут у нас приголосний Д. Bread. Head. Чому? Приголосний після цього Д. Heavy. Знову у нас приголосний. І зараз розберемо, чому в кінці там І звучить. Heavy. Weather. Знову у нас В тут, тому що далі у нас приголосний. TH читається разом, Е, а R в кінці не читається в британській мові, тому weather – погода. Breakfast, health – здоров'я. Окей, думаю, з цим розібралися. Тут, я думаю, чи розділяти вже на цьому моменті, чи продовжувати далі, бо вже такі досить складні правила розпочалися. Зараз я гляну. Так, це ми два слайди розібрали і повторили попереднє. Так, я тоді думаю, що я на цьому закінчу ось цю частину цього, так би мовити, курсу читання. Ви, будь ласка, розберіться ось з цими правилами, запам'ятайте, і на наступний раз я запишу з наступними правилами. Тобто розберемо, чому, наприклад, слово heavy в кінці читається як і. Heavy. Так, і, звісно, ще один такий нюанс, що буває, от вроді ви вже знаєте правило, а потім опа, і воно не так якось вимовляється. Це може бути за те, що це слово виключення, або, наприклад, ви знаходитесь, якщо ви подорожуєте, ви знаходитесь десь в такій частині місцевості, де по-своєму якось це вимовляють. Так само, як і в Україні, так? Так само картопля. Ви можете сказати картопля, картошка, бараболя і так далі. Вроді навіть по-різному слова взагалі вимовляються, хоча, ну, точніше, різні слова, не те, що там вимовляємо, але той самий об'єкт і вроді і українська мова. Так, окей, цього достатньо, it's enough, so take a rest, have a good day, see you, bye-bye.